В даному відео хотілося б звернути вашу увагу на деякі особливості нашого турнікету, зв'язані з стабільністю системи під час евакуаційних дій. Ми робимо перший тур. Бачимо, що у нас зараз ми підключили пульсоксиметр для того, щоб продемонструвати вам, що ми досягнемо оклюзії. Проводимо накручування. Бачимо, що у нас ремінна система таким чином працює, що два вільні кінці ременю вони проходять через подушку і заходять у весь механізм. Тому коли ми робимо відкрут, ми ремень вивільнюємо, коли ми робимо докрут, вся система по всій окружності стає більш стабільною за рахунок того, що ми створюємо деяку компресію по окружності, і ремінь стає достатньо стабільним. І так, проводимо накручування. Бачимо, що зараз у нас вже майже немає пульсу. Все, немає пульсу. Давайте підтвердимо, що ми знаходимося відповідно на точці. Так. Далі ми, як завжди, велкро назовні забираємо лишній кінець ременю, залипучуємо, вказуємо час накладання. І ми бачимо, що система сама по собі достатньо стабільна за рахунок того, що які б ми евакуаційні дії не проводили, і навіть якщо ми впливаємо, то за рахунок анатомічної подушки, за рахунок об'єму самої подушки і тиснучого елементу, у нас система дуже стабільна. Бачимо, що у нас навіть немає поновлення. Давайте я зроблю відкрут зараз. Трошки візьмемо ракурс такий, який нам покаже одночасно і пульсоксиметр, і відкрут. Я зроблю, щоб ми побачили, що у нас поновлення буде. Бачимо, поновили, тому що він знаходиться все-таки не так. Далі я зроблю знову докрут. І сама унікальна система, яка ремінь проводить через тиснучу подушку, фактично є дуже стабільною. І таким чином ми вирішували проблематику непотрапляння в точку компресії відповідно, або зміщення з точки компресії при проведенні евакуаційних дій. Бачимо, що досягається оклюзія без жодних нюансів дуже легко. Дякую.